Доброго дня, малята! Запрошую вас поспостерігати за квіточкою, а за якою самою ви дізнаєтесь із загадки, яку я вам загадаю. Слухайте уважно, що ж це за квітка? Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень. Так, це квітка нарцис. Отже, сьогодні ми будемо спостерігати за квіточкою нарцис. Нарцис – це одна з найгарніших та найніжніших квіток у світі. Ця квітка відноситься до первоцвітів. Дітки, подивіться уважно на нарцис. Він жовтого кольору, всередині дзвоник, а навколо пелюсточки середнього розміру. Стебло тонке, але міцне. Листочки у нарциса довгі і тонкі. Нарцис відноситься до багаторічних цибулинних рослин. Він має приємний запашний аромат.
Є така легенда. Одного разу у дзеркальних водах річки бог Нарцис побачив своє відображення. Він закохався сам у себе та помер від кохання. Саме тому зараз нарцисом називають самозакохану людину.
У природі нарциси можуть рости серед трав у лугах. У Закарпатті є унікальна долина нарцисів. Це заповідник України. Також нарциси ростуть на клумбі у парку, біля будинків, неймовірно прикрашають наші оселі. Я сподіваюсь, вам сподобалось спостерігати за чудовою квіточкою нарцис. Бажаю вам квітучого настрою. До нових зустрічей!